Вночі окупанти випустили по Україні 105 дронів, з них сили ППО збили 78 БПЛА. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі, 23 локаційно втрачено у різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. Детальніше про наслідки нічної атаки далі. Вночі російська армія вкотре здійснила спробу завдати повітряного удару по Києву. Тактика та прийоми нападу залишаються незмінними вже багато місяців поспіль, кажуть у КМВА. Це ніч використання ударних безпілотних апаратів на кшталт «Шахед», заходи на місто БПЛА ворога з різних напрямків та висот, атаки кількісними групами. Повітряна тривога в столиці тривала понад 5,5 годин. Перші групи дронів противник запустив ще до опівночі, але протягом ночі постійно додавалися нові і нові БПЛА. Проте жоден з російських дронів своєї мети не досяг, повідомили в КМВА. Сили та засоби протиповітряної оборони уразили в повітряному просторі навколо та над Києвом приблизно півтора десятка ударних безпілотників. За даними оперативного зведення, внаслідок російської атаки дронів в Києві зафіксовано падіння уламків в Деснянському районі міста. Але наслідки мінімальні, обійшлося без руйнувань, без пожежі. Інформація про постраждалих також не надходила. Полтавщину вночі теж атакували десятки шахедів, зазначили в ОВА. Обійшлося без постраждалих. Втім, уламки безпілотників пошкодили 6 будівель комерційного призначення у Лубенському районі. В Кременчуцькому районі уламки пошкодили покрівлю господарської споруди, скління в житловому будинку та дитячому садочку. Троє людей постраждали через влучання ворожого дрону «Камікадзе» по Нікополю. 75-річна жінка і 35-річний чоловік госпіталізовані у стані середньої важкості. Ще один чоловік 34 років лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені приватний будинок, господарська споруда, газогін. А на Одещині в одному з районів через падіння дрона пошкоджено лінії електропередач, повідомили в ОВА. Станом на зараз понад 2000 абонентів в Березівському районі лишаються без електропостачання. За словами голови ОВА Олега Кіпера, енергетики зночі працюють без перерви і вже заживили більше 3000 абонентів. Також один із шахедів впав на територію кладовища в Березівському районі. Обійшлося без постраждалих. У Харкові 12 людей постраждали через влучання каба у п'ятиповерховий житловий будинок у Салтівському районі міста. Керівник поліції Харківщини Володимир Тимошко зазначив, що з заявами про пошкодження квартир до правоохоронців звернулося 33 особи. Пошкоджено також щонайменше півтора десятка авто.
Поедь в больницу. Вдруг у тебя сотрясение мозга. В смысле? Ну как ты поедешь? Я посмотрел в окно и увидел поднимающийся дым и понял, что это дом моей матери. И я побежал через дорогу с женой, мы побежали, я увидел, что горит квартира моей мамы, горят машины, выбито все. И я попросил полицейских и ребят МЧС, чтобы мы выломали дверь в подъезде, чтобы успеть ее спасти. Потому что было сильное задымление, там было невозможно находиться. Все горело, все дымело. Вот на счастье, спасибо ребятам, полиции, МЧС, еще раз повторюсь, что мы все-таки смогли спасти мою маму.
Це уламок від керованої авіаційної бомби. На протязі 20 хвилин ворог з населеного пункту Строїтель Белгородської області Російської Федерації з двох літаків Су-34 здійснив пуски п'яти керованих авіаційних бомб. Дві керовані авіаційні бомби впали в передмісті міста Харкова на території Дергачівського району, а три в місті Харкові.
Є обвали в квартирі між четвертим і п'ятим поверхом, саме в тому місці, куди відбулось влучання, тому що влучання відбулось не в кришу будинку, а збоку в квартиру на четвертому поверсі. Наразі там є завали, під плитами ще є майно, тобто ми не розуміємо, чи можуть там знаходитись люди, чи ні.
Це чисто житловий район, спальний район. Тут жодних об'єктів, не лише військових, а в принципі інфраструктурних немає. Близько 23:00 було здійснено два заходи бойової авіації з боку Білгорода з північного напрямку Су-34 в супроводі Су-35. Було здійснено як мінімум два скиди по два каби. Два каби спочатку влучило в місті Золочів. Одне є влучання попередньо в житловий будинок. Один КАБ влучив прямим попаданням в п'ятиповерхівку житлову на Салтівці, північній Салтівці, так точніше, якщо бути точно, в районі житлової забудови серед багатоповерхівок. Влучання відбулось між четвертим і п'ятим поверхом. Наразі триває пожежа. Наразі відомо нам про 8 потерпілих. Поліцейські спільно з ДСНС евакуювали всіх мешканців будинку, провівши поквартирний огляд, і зараз який завершуємо.